Ігнатченко, спікер Донецької обласної військової адміністрації. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Тож, сьогодні почалась обов'язкова евакуація з Донецької області. Як вона триває, як взагалі відбувається цей процес?
Трошечки уточню, почалася евакуація обов'язково з першого серпня, тобто від учора. Вчора вивезли з Донецької області цими евакуаційними потягами сто тридцять чотири особи, і сьогодні о сьомій ранку вони вже прибули до Кропивницького. Ну, власне, в, на території області там далі будуть розселені. Сьогодні, другого числа, також певна партія людей, понад сто осіб, вирушила у бік Кропивницького. І така евакуація, принаймні графік розробили до кінця серпня, така евакуація триватиме щопарного числа до кінця серпня. Далі, можливо, там графік буде переглянутий, але робота продовжуватиметься доти, доки ця доки вивезені будуть всі люди, хто мають дітей, всі люди, які не можуть там себе з певною мірою обслужити. Тобто фактично розуміємо, що на території області мають залишитися лише ті, хто задіяний у роботі критичної інфраструктури і життєзабезпеченні області.
Пані Тетяно, поясніть, будь ласка, ми вперше стикаємось з такою масштабною евакуацією. Слово «обов'язково». Це значить, що люди не можуть відмовитись від того, щоб їх евакуювали. І якщо це так, то яким чином ви вмовляєте людей, щоб вони сідали на потяги і виїжджали в більш безпечні міста?
Слово «обов'язкова» нерівнозначне слову «примусова евакуація». Але тут важливо зрозуміти такий момент. Якщо людина може, звичайно, певною різних причин відмовитися від евакуації, але ця відмова має бути усвідомленою. Тобто, якщо людина відмовляється евакуюватися, вона підпише певний лист, певний папірець, де буде їй чітко роз'яснено всі наслідки і всі ті ризики і небезпеки, яким вона себе, на які вона себе наражає. Людина поставить підпис. Ну, знаєте, коли така процедура, вона певною мірою дозволяє задуматися людям про те, що буде. Тобто не кожен усвідомлює те, що власне життя – це власна відповідальність, на жаль, тим більше в такий час. Ну і, власне, як це відбувається, у нас фактично процес евакуації з двадцять четвертого лютого. І з двадцять четвертого лютого проводиться, от повірте, просто таки дійсно масштабна робота. І за допомогою органів місцевого, місцевої влади на місцях, за допомогою правоохоронців обходять просто таки кожен двір і е, людям пропонують виїхати. Е, люди за...
Алло, чи чуєте ви мене?
Так, так, так. Ми, ми, ми вас чуємо дуже добре.
І, відповідно, ця робота просто буде певною мірою посилена. Просто я наведу дві цифри. Мільйон шістсот сімдесят тисяч перебувало на території області, яка контролюється українською владою станом на двадцять четверте лютого, то зараз залишається триста сорок — триста сімдесят тисяч людей. Тобто, фактично, ті люди, які були готові виїжджати, щось змінювати, ті виїхали в масі своїй. Залишається певна кількість людей, таких, знаєте, яких дуже-дуже важко вмовити. Ну, от, власне, оцей наступний етап обов'язкової евакуації, сподіваємося, дасть певні результати. Тому що із цих трьохсот сімдесяти тисяч, отак порахували собі, десь двісті тридцять тисяч, порядка двохсот тисяч може залишитися на території області, хоч щоб, хоч в якийсь спосіб більш-менш нормальний пройшов осінньо-зимовий період, оскільки ви знаєте, що він буде вкрай важкий в силу тих обставин, які зараз складаються на Донеччині, як з військової точки зору, суто з воєнних, так, перебіг воєнних дій, так, і в комуналь... з точки зору комунального господарства.
Угу. Пані Тетяно, і ще одне питання від мене. Скажіть, будь ласка, на що можуть розраховувати люди, які погоджуються зараз виїхати з Донеччини, і на що можуть розраховувати ті люди, які вирішать залишитись, не дивлячись на всі вмовляння і на всю небезпеку, які залишаться там, де вони живуть зараз?
Дуже дякую вам за це запитання. Дійсно, люди, які виїжджають, вони знатимуть, куди вони їдуть. Вже зараз на рівні областей, на рівні окремих громад є домовленості, і люди знають, що, наприклад, куди вони зараз їдуть. Наприклад, оця перша група людей поїхала в Кропивницький і на територію Кіровоградської області. Так? Наступні групи поїдуть там в Тернопільську область, в інші області України. Тобто люди отримують виплати як переселенці, і в дорозі вони мають супровід. Є такі, навіть в сьогоднішній групі, є люди, у яких проблеми з документами. Вони там в силу, вони тут би, наприклад, не отримали тієї допомоги, на яку, в принципі, можуть розраховувати. Їх їм допомагають із відновленням документів також. Тобто абсолютно повний супровід від посадки в потяг до розміщення там на території всіх громад і в місцях компактного проживання, і в приватному секторі.
Пані Тетяно, я, власне, про тих, хто все ж таки вирішить залишитися, на що вони можуть розраховувати, те, що якраз запитував Валерій. І в мене додаткове запитання з приводу того, а хто все ж таки сто відсотків залишиться? Я маю на увазі а, ті, хто має обслуговувати інфраструктуру, чи Донеччина ж не має стати, Донецький регіон повністю пустим? А хто залишається сто відсотків?
Звичайно, ну на що можуть розраховувати ті люди, які залишаться тут? Вони мають усвідомити, що газу на території області не буде. Відповідно, теплих батарей, гарячої води і просто води в квартирах, в багатоповерхівках просто не буде. В силу суто технічних причин її неможливо буде підняти на багатоквартирні будинки. Водопостачання і електрика, наприклад, будуть організовані певні, скажімо так, пункти. Про це говоритимемо офіційно. Зараз це рішення в, в стадії, скажімо так, переводу в, в стан офіційної інформації. Ми мають люди розуміти, що можуть обігрітися лише електрикою. Але електрика, взагалі, оця от інфраструктура, вона вкрай, по-перше, вразлива, тому що орки цілитимуть туди просто таке цілеспрямовано. Це все наземні комунікації, ми розуміємо. І плюс до всього потужності області, вони розраховані на дуже невелику кількість людей, враховуючи нові обставини, так що доводиться грітися, обігріватися, готувати їжу лише за допомогою електрики. Тобто люди мають розуміти, що а, не буде газу, не буде води, не буде каналізації, буде лише електрика. І якщо, наприклад, вони захочуть залишитися вдома в своїй квартирі, то буде дозволено, наприклад, в трикімнатній, в двокімнатній, в чотирьох, в чотирьохкімнатній квартирі опалювати лише одну кімнату. Тобто цей осінньо-зимовий період буде не просто складним, він буде таким, якого ми ще ніколи не переживали. Тому поки ще відносно, поки що маємо час, люди мають приймати все ж таки, прийняти для себе це рішення. Стосовно тих, хто залишиться, безумовно, залишаться представники влади місцевої, обласної, залишаться правоохоронці, залишаться, ну, ясна річ, військові, залишаться люди, які підтримують об'єкти критичної інфраструктури. Власне, от розраховуємо близько, близько двохсот тисяч людей на території області залишаться.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякуємо дуже. Дякуємо. Тетяна Ігнатченко, спікер Донецької обласної військової адміністрації, була зараз з нами.